Це друга за чисельністю армія НАТО після США і одна з небагатьох збройних сил Альянсу, яка має реальний бойовий досвід. Її військові бази розкидані по всьому світу, а з недавніх пір і Україна може стати однією з тих, хто прийме у себе її війська. Йдеться, звичайно ж, про Туреччину.
Турецька армія друга за чисельністю, більша ніж у Франції, більша ніж у Великобританії, більша ніж у Канаді, Італії, там, Німеччині та інших країнах.
Про відправку турецьких військ в Україну як миротворців розмови велися вже давно. Однак так близько, як сьогодні, ми до цього ще не були. Президенти обох країн заявляють, що готові до такого сценарію. І, схоже, справа йде до того, щоб незабаром укласти таку угоду. Офіційно.
Кажучи простою мовою, власне створення європейської безпеки без Туреччини немислиме.
Однак, що ж насправді Туреччина може дати Україні? Наскільки боєздатна у неї армія? Яка чисельність турецьких збройних сил? І як Анкара збирається владнати там це питання з Москвою? Наскільки реальні перспективи турецького миротворчого контингенту в Україні, ми розповімо прямо зараз в арсеналі. Туреччина зайняла проукраїнську позицію з першого дня російського вторгнення в Україну. Ердоган жодного разу не ставив під сумнів український суверенітет або територіальну цілісність. Саме турецькі дрони розбивали бронетанкові колони російських агресій на під'їзді до Києва. Саме офіційна Анкара надала перший майданчик для переговорів. Саме вона допомогла здійснити зернову угоду та розблокувати одеські порти. Туреччина вже котрий рік допомагає звільняти українців з російського полону. Але, схоже, тепер Анкара вирішила ще більше зміцнити цей союз, надавши допомогу вже своїми військами.
Туреччина, яка заявила, що готова брати участь у побудові нової архітектури безпеки в Європі, бачачи, які загрози існують перед Європою, бачачи, як переривається трансатлантична єдність, як послаблюється НАТО. І це підтримують інші європейські держави, в першу чергу такі як Великобританія, скандинавські країни, країни Балтії, Польща. І в цій архітектурі природно може брати участь Україна. І ось це формування Балто-Чорноморської дуги безпеки також може відігравати величезну роль в майбутній системі безпеки і майбутній системі безпеки.
Йдеться про те, що президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган висловив готовність надати свої збройні сили для розміщення їх на території України. Це рішення прийнято з метою контролю за дотриманням режиму припинення вогню, що є важливим кроком для забезпечення стабільності в регіоні.
Туреччина має військову базу в Сирії.
Вже збирається в Сомалі, має військову базу і присутня ще в Катарі. Спокійна музика. Має бази в Лівії та в ряді країн. І про це Ердоган говорив неодноразово. Готові відправити турецькі війська в Україну, щоб виступити на лінії кордону, щоб дійсно було видно, хто порушує. А цього Путін боїться до смерті.
Боїться, тому що спочатку шукає лазівки для зриву мирних угод. Однак турецький контингент – це ті хлопці, з якими бункерному не захочеться сваритися, мабуть.
Це робиться в останню чергу, коли всі інші варіанти вже вичерпані. Більше, ніж у Франції, більше, ніж у Великобританії, більше, ніж у Канаді та Італії, можливо, у Європи.
Цьому, говорячи більше, варто розуміти, що це кратна перевага над європейськими арміями. По великому рахунку, у разі прийняття рішення про розміщення в Україні іноземних військ, Туреччина могла б самостійно надати достатній контингент військових.
На даний момент чисельність сухопутних, тільки сухопутних сил Збройних сил Туреччини становить близько 400 тисяч осіб. Стільки ж резервістів, тобто 400 тисяч у складі сухопутних військ і 400 тисяч у резерві. Плюс, звісно, інші роди військ, ВМС, ВПС, війська спеціального призначення, інженерні війська і так далі. Це величезна сила. Ну, звісно, то якщо ми говоримо про те, що для створення успішної миротворчої місії в Україні необхідно відправити від 30 до 50 тисяч військовослужбовців, Туреччина може відправити такий контингент навіть самостійно.
При цьому, що немаловажно, Анкара сама не проти взяти участь у створенні нового формату безпеки в Європі, про що неодноразово заявляв її президент Реджеп Таїп Ердоган.
Без Туреччини Європі стає все складніше залишатися глобальним гравцем. Кажучи простою мовою, створення європейської безпеки без Туреччини немислиме.
Ще одним важливим плюсом турецької військової присутності в Україні експерти називають зовнішньополітичний курс Анкари. За прогнозами аналітиків, Ердоган точно не буде радитися з Путіним або просити у нього дозволу на відправку військ. Якщо пропозиція буде вигідною для Туреччини, вона її, напевно, прийме.
Пан Туск поїхав обговорити саме роль Туреччини в забезпеченні та гарантуванні безпеки південної частини України, тобто говоримо про чорноморську частину. Отже, тут інтереси Туреччини та Росії, вони також, скажімо так, не те, щоб конфліктують, але суперечать на одній стороні. Тому це дуже велике питання, наскільки Росія буде згодна навіть на такий формат, якщо ми говоримо про війська Туреччини.
Тим більше, що в якісній підготовці турецькі війська можуть бути більш грізною силою, власне, ніж війська багатьох європейських країн.
Також переваги Туреччини. Перевага Туреччини полягає в тому, що вона, мабуть, єдина з усього блоку НАТО, яка критично не залежить від центру Альянсу у Вашингтоні. І вже давно про власну обороноздатність подбала самостійно.
Армія у Туреччини належить до числа найбільш підготовлених, найбільш тренованих, найбільш озброєних сил Альянсу. У Туреччини чудова власна оборонна промисловість. Вони вже зараз виробляють, ми знаємо, чудові безпілотники. Байрактар, вони виробляють власні танки, близькі до створення вже власної авіації. Одним словом, це країна, яка має повний закритий цикл виробництва всіх типів озброєнь і боєприпасів до них. Та й флот, у них чудові верфі. На території Туреччини розташовані сотні верфей приватних і державних, які надають послуги ремонтні, а також суднобудівні сотням компаній у світі і виробляють чудові військово-морські кораблі, в тому числі і для України, як відомо.
А тепер про те, навіщо ж це потрібно самій Туреччині. Якщо відкинути той фактор, що країна суттєво збільшить своє геополітичне значення, до чого однозначно прагне Ердоган, то економічна вигода від розміщення військ в Україні для Анкари теж очевидна.
Демаркація морських кордонів між Україною і Туреччиною. Поки Крим окупований, це неможливо. Це означає, Туреччина не може добувати свій газ в Чорному морі, оскільки там територія це з української. І поки це неспокійно, це величезна шкода для Туреччини.
Не варто забувати і про її потенційні військово-промислові переваги, адже зміцнивши відносини з Європою на тлі підтримки України, перед Анкарою відкриваються небачені досі перспективи у питанні виробництва зброї.
Туреччина досить великий експортер зброї, звісно, не на рівні з США і Китаєм, але у неї серйозний оборонно-промисловий потенціал. Таким чином, Туреччина і Європа можуть зробити більше разом, поєднуючи європейські технології та виробничі можливості Туреччини.
Розуміють, до чого все йде, і в Москві, та тільки зробити нічого не можуть. Єдине, що залишається бункерному, це в черговий раз виставити свою мідовську пішку, яка знову щось пробубнить про київський режим, який не треба підтримувати.
Ми всім відповідальним країнам, з якими ми спілкуємося, Туреччина там одна з них, Наполегливо рекомендуємо проаналізувати ситуацію, проаналізувати вічні войовничі заяви київського режиму і застерігаємо їх від того, щоб вони підживлювали ці мілітаристські настрої.
Та тільки оцінюючи позицію Туреччини, такі промови не зможуть справити на неї враження. Незважаючи на офіційні контакти з Москвою, Анкара в першу чергу буде робити те, що вигідно їй. А свої переваги від перекидання миротворчого контингенту в Україну там вже давно оцінили.